Управління товарами. Фільтри у таблиці товарів. У власному кабінеті перейдіть до розділу Управління товарами. У цьому відео ми докладно розглянемо функціонал фільтри та способи взаємодії з товарами та послугами. Способи відображення товарів на сторінці. Для зручності роботи з товарами та їх масового редагування виберіть зручний режим відображення. Режим по папках. На сторінці відображатиметься перелік папок із товарами. Ви зможете вибірково чи масово редагувати товари певної папки та всіх вкладених у неї папок. Режим по рубриках. На сторінці відображатиметься список рубрик, в яких розміщені ваші товари. Ви зможете редагувати як окремі товари в рубриці, так і масово всі товари рубрики. Режим Всі товари. На сторінці відображатимуться всі ваші товари загальним списком. Ви зможете вибрати для редагування будь-які товари, незалежно від розташування в папках або рубриках. Фільтри товарів. Натисніть кнопку Фільтри, щоб відобразити список доступних фільтрів у таблиці. Виберіть фільтр Статус для сортування товарів за їхнім статусом, включаючи ті, що на модерації, додані в InTarget, заблоковані або відзначені як кращі товари в рубриці. Фільтр Помилки надає список можливих помилок товарів, таких як відсутність атрибутів, відсутність опису, мала кількість фотографій, занадто коротка назва, неправильна рубрика та інші. Фільтр Ціна дозволяє відсортувати товари, у яких не вказана ціна або не вказана тільки оптова ціна. Фільтр Знижка містить список фільтрів за наявністю або відсутністю знижок та міток у товарів.
Відфільтрувати товари за наявністю можна у відповідному пункті. Також у списку є сортування за наявності варіантів у товарів. Можна відсортувати і за типом: лише послуги або лише товари. Також доступний фільтр за джерелом імпорту, яке ви вказували при імпорті товару з файлу або за посиланням. По кліку на будь-який фільтр зі списку таблиця з товарами буде оновлена і в ній будуть лише відфільтровані товари. Щоб зняти фільтр, натисніть на його назву під кнопкою «Фільтри». Кнопка «Скинути все» скасовує всі активні фільтри, виводячи всі товари у кабінеті. При переході на сторінку управління товарами завжди активний фільтр за опублікованими товарами. Дякуємо за увагу! У наступному відеоуроці ми розглянемо функціонал дії у таблиці товарів.